Скажіть, будь ласка, ми коли-небудь замислюємося над сенсом слова життя? Життя – це так велично, це так сильно, це так привабливо. І приходять хвилини, коли життя зникає. Хочу зараз звернутися до Володимира Володимировича Путіна. Зауважу, ці ініціали я називаю зараз з маленької літери, тому що з великої літери я не можу вас назвати на дану хвилину. Хочу вас питати, Володимир Володимирович, ви оцінюєте сенс слова життя в цілому як життя? Коли маленька дитинка народжується, а потім росте, розвивається, набирається сил, розуму набирається, досягає чогось величного в житті, а потім прийшли агресори і забрали це життя. Невже ви цього не розумієте? Що життя дане для того, щоб людина удосконалювалась, щоб людина себе знайшла, щоб вона відчула цей сенс слова життя. Невже ви не цінуєте своє життя і не хочете залишитися в пам'яті людській своїх рідних, своїх близьких, як людина з здоровим глуздом? Я вас прошу, припиніть війну. Я вас дуже прошу, задумайтесь над сенсом слова життя. Дайте нам життя, будь ласка, не забирайте його у нас. І залиштеся в пам'яті людській як агресор, але який зміг себе здолати, переконати себе і припинити війну. Я вас дуже прошу.